Будівля Рад розташована в історичній частині міста по вулиці Сумській. першого березня та двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року внаслідок російських обстрілів вона була пошкоджена. Будівлю законсервували задля запобігання подальшій руйнації. У сьомому випуску проєкту «Зберегти та відновити» ми поговоримо з харківськими архітекторами про історію цієї будівлі у Харкові, а також про те, якою може бути подальша доля цієї пам'ятки культурної спадщини.
Це був прильот двох потужних російських ракет. Одна влучила перед фасадом будівлі Харківської обласної державної адміністрації, а інша влетіла в цей правий бік цієї будівлі, пробила кришу, пробила перекриття, і був дуже потужний вибух, який частково зруйнував несучі конструкції перекриття цієї будівлі. Загинула по офіційній статистиці тридцять чотири людини в момент цього прильоту. Потім наступні дні ще були у двір цієї споруди і будинок напроти ще декілька таких потужних прильотів.
Архітекторка Катерина Кублицька каже, що ця будівля є важливим спадком для міста, бо була спроєктована та збудована саме харків'янами.
Тобто це буквально наш спадок. Також дуже цікавий момент, що е, личкування цієї будівлі, яке дуже сильно було пошкоджено внаслідок вибухових хвиль, е, це така унікальна технологія, яка була розроблена після Другої світової війни інженером Мелія. Е, це керамічна плитка, крупна габаритна така, е, сухого пресування. Вироблялась вона тільки у Харкові і у Києві. Тобто це буквально технологічний наш спадок, і насправді будівлі, які личковані по Майдану, цей весь ансамбль, це плитка, яка <laughs> розроблювалась і виготовлялась у Харкові. Тобто це також такий деталь, елемент, який є частиною нашого спадку. І ну так, ну це досягнення, не досягнення, проте це розвиток наших будівельних технологій, які існували на той час, які дозволяли дуже цікаво упоряджувати будівлі.
Будинок Рад у стилі ампір був зведений за проєктом Веніаміна Костенка та Володимира Орєхова протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого років на місці колишнього ансамблю губернського земства, зруйнованого в роки Другої світової війни. Є припущення, що при будівництві використовували вцілілі елементи фундаменту та стін попередньої будівлі, коріння якої сягає тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року.
Попри характерну для ес ер ес ер архітектуру, у ній є яскраво виражені елементи української символіки.
Будівля облдержадміністрації, вона насправді є третьою фактичною спорудою або третьою редакцією того, що було споруджено ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на цьому місці, місці за проектом одеського архітектора Адольфа Мінкуса як будинок Харківського губернського земства. Воно було зовсім геть інша за архітектурою, таке барочне або еклектична споруда, яка представ-, було місцем, де знаходилися оці представництво, регіональне представництво виборних депутатів. Ця будівля побудована Штейнбергом, перебудована, точніше, Штейнбергом на початку тридцятих, вона сильно постраждала під час Другої світової війни. Картина була буквально подібна, на світлинах це можна побачити, подібна тому, що ми бачили на початку березня двадцять другого року. Навкруги цієї будівлі точилися вуличні бої в сорок третьому році, були прильоти, обстріли, обстріли, і вона була сильно пошкоджена. Отже, її перебудували за проектом архітектора Орєхова в тому вигляді, який ми бачимо зараз, в стилі тоді популярного стилі, е, сталін-, сталінського ампіру.
Ну, вона пронизана Харковом, вона пронизана життям цього міста, і відмовлятися, казати зараз, що це символ радянської влади, або змінювати на той час, яка вона була в міжвоєнний період, чи давайте взагалі нову будувати, як на мене, це просто зневелювати всю історію і е, життя людей, які вклали в цю будівлю. Е, не кажучи про те, що в повоєнні часи, е, власне, коли розроблювалися в тому числі дизайни е, опорядження таких будівель, вони мають декоративні елементи, які відносять і ідентифікують цю будівлю, що це саме Україна. Наприклад, е, соняшники. Річ у тому, що в ті часи це, ця історія була дуже небезпечна. І люди, які е, проєктували такі елементи, які їх впроваджували, е, які їх захищали, могли е, ну, дуже сильно постраждати, починаючи від е, втрати кар'єри, закінчуючи втратою свободи.
У Харкові і у Києві. Тобто це буквально займалися керуванням області на той час губернії.
Потім це була будівля адміністративна в радянські часи, яка займає будівель, вони мають декоративні.
Зараз, е, після влучання, будинок законсервований. Ось бачите, ця е, цегла, силікатна цегла на правому куті будинку, це фактично для консервації будівлі те, що було підновлено для консервації в двадцять третьому році. Вона закрита, законсервована і очікує своєї подальшої долі. Вона має бути демонстрацією у цих демократичних процесів, децентралізації влади, і за це відповідає не лише промовам, не лише маніфест, а і конкретні архітектурні пропозиції, які ми чекаємо для цієї споруди.